Вітаю, панство! Таку дивину я сьогодні знав, що виявляється, багато хто не знає, що таке Новий рік. Ну, всіх, з ким я спілкувався, всіх, кого я запитав, ніхто не знає, що таке Новий рік, чому Новий рік саме в цей день святкується. Це й дивно, всі святкують Новий рік, все своє життя святкують Новий рік і роблять це дуже навіть урочисто, але чому святкують цей Новий рік і що це за день? Мало хто знає, тож я вам скажу, що це таке. Є такий в церковному календарі день, який підписаний як обрізання гніг. Це розшифровується як обрізання Господа нашого Ісуса Христа. Тобто обрізання Ісуса Христа. Ну, згідно юдейських традицій, це робиться за сім днів після народження. Христос народився двадцять п'ятого грудня, і через сім днів сталося це обрізання, тобто першого січня. Тому ми в Європі, як, ну, у нас є пануюча релігія, це є християнство, і відповідно літочислення у нас ведеться від Різдва Христового. Є таке поняття, як до Різдва Христового, або після Різдва Христового, або до нашої ери, після нашої ери. Ну, фактично, це не є до, е, літочислення від Різдва Христового, бо фактично літочислення йде не від, не від Різдва, бо пам'ятаємо, що Христос народився двадцять п'ятого грудня, а Новий рік першого січня. Тобто, фактично, у нас літочислення е, є від дня обрізання Ісуса Христа. Ну, це згідно юдейської традиції, з того, з того дня починає людина жити, з того дня людина стає людиною. Мається на увазі чоловік. Так ось, панове, радий був вам цю новину повідомити і слава Україні! Слава українському народу!